Тренінги і майстер-класи із надання психологічної та долікарської допомоги в умовах надзвичайних ситуацій – це далеко не все, що підготували для учасників круглого столу з питань організації та вдосконалення навчання в закладах освіти. Дисципліни цивільний захист та безпека життєдіяльності – одні з головних під час навчання, адже кожна дитина неодмінно має розуміти, як діяти у надзвичайних ситуаціях та захистити себе.
Формування компетентностей, формування розуміння підходів, формування якостей, які дозволять убезпечити самих себе, забезпечити безпеку навчального процесу і свого життя, є важливими і мають бути введені в систему підготовки наших студентів.
Рятувальники дослідно-випробувальної лабораторії ДСНС Хмельниччини на практиці продемонстрували присутнім алгоритм дій під час пожежі. За словами учасників заходу, такі зустрічі не просто згуртовують, а й мотивують поглиблено вивчати дисципліни. Адже від цього залежить в першу чергу якість подачі матеріалу слухачам.